Mazda CX-5 2022 року випуску має пробіг лише 8 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 2,5 літрів, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, регульовану кермову колонку, мультикермо, електросклопідйомники, електропривід дзеркал, адаптивний круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, шкіряний салон, підігрів сидінь, пам'ять сидінь, музика Bluetooth USB, датчик світла, датчики сліпих зон, утримання у смузі, датчик дощу, камера заднього виду, запуск кнопкою, безключовий доступ, легкосплавні диски R17, люк. Свіже авто 23-го року випуску з невеликим пробігом у 8 тисяч кілометрів. Під капотом надійний атмосферний двигун. Авто у гарному стані, готове до перевірок на СТО.